Немає просто глобальної ідеї, навчого, навколо якої стратегія. має правильно. Немає стратегії, навколо якої всі мають об'єднатися. Бо у, одні, у однієї, політи... і це, в принципі, логічно. У однієї політичної сили. Одна стратегія, інша політична сила. Кожен бачить Україну, е її розвиток по-своєму. Кожна політична сила, навіть окремий народний депутат. А, окремий міністр там взагалі кожен українець має, а, має своє бачення, своє розуміння, як має Україна розвиватися, куди рухатись і чим зрештою бути через 5-10 років. Це ж знову питання: хто ми, що ми, а, хто ми перш пер, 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 за все? А, навіть коли ми спілкуємося з європейцями з іншими країнами. От ви українці, ви хто? Ми можемо дати відповідь єдину відповідь, яку всі погоджена з усіма. У кожен почне говорити свої якось, озвучувати якісь свої е, тези, які свої бачення. От, ми українці там воїни. Ми українці там хоробрі, ми розумні, і так далі, тому подібне. Але глобально. І, от саме це породжує, що кожен е, фактично і він свої, скажімо так, в цьому русі, е, який доводить, що треба зробити отак. Він абсолютно правий, бо це їхнє бачення, їхнє внутрішньополітичне бачення, і це внутрішньополітичне бачення кожної сили політичної, кожного об'єднання, навіть громадського об'єднання, будь-якої ініціативи, воно своє яка глобальна стратегія. Куди глобально рухається Україна? Є НАТО – це декларативна історія, яка записана в Конституції України. Далі, як ми це будемо робити, яким чином, що ми будемо залучати, які терміни, які строки, які конкретні плани, рухи, стратегічні, операційні цілі, завдання, проекти? Що? Що далі? І тоді, коли оця вся історія буде, коли воно буде отак затверджено, я вам просто нагадаю, чому це не існує. Ми сьогодні вже шостий рік на цей парламент, а цей Кабмін п'ять років, вже трохи більше п'яти років. А давайте я вам поставлю питання? Чи є в нього програма? Програма роботи Кабміну. Тобто Кабмін фактично 5 років це виконавчий орган. Якщо ж е не знають, що фактично політику по кожному напрямку формують міністерство профільне, не парламент, а міністерства. Так, от цей Кабмін, який включає в себе міністерство, кожне, фактично 5 років займається усною народною творчістю. Бо Вони не мають ніякого чіткого плану, є якісь програми, окей, програма, яке щось написано. А до чого ваша програма? Вона глобальна, стратегічна. Куди має перевезти? Туди, туди, куди, назад йти. Оце саме породжує те, що кожен займається чимось, і єдиного голосу немає.